Зробили і замінили. Е, Я можу виконувати роль мало не терориста. Якщо ви кажете, що загрожувало якимось чином там здоров'ю студентів, без питань. Е, Ви можете висловлюватися, як вважаєте за необхідне. Хоча я ніколи не був е, і не, не мав на меті образити студентів. Я мав на меті, коли прийшов сюди з людьми, хоч вони були в масках, щоб їх не репресували. Я мав на меті допомогти вам, в першу чергу. Я бачу, що у вас щось все-таки відбулося. Я бачу, що студенти проголосували. Зараз тут уже починається цей сталінізм, там неважливо, хто як голосує, важливо, хто як рахує. Так? Але е, за результатами голосування е, ми бачимо, що проголосувала більша частина, переважна частина студентів за висловлення недовіри Сусіденку і його двом заступникам. Я правильно ж вас розумію?
Да.
Якщо ви висловили недовіру своєму директору і його заступникам, значить, е, круглі столи, квадратні стільці, кубики і інші е, події вже недоречні. Значить, потрібно змінювати склад цих людей. Правильно?
Да.
Ну, а дальше?
Може, я не правильно.
Юра, Юра,
Студентам. Легше всього прийти з шашкою помахати, а потім залишити бус на призволяще, да?
Ну, далі, Почекай,
Ви кажете, що я щось хочу зруйнувати. Я хочу зруйнувати єдине. Це корупцію і несправедливість.
І ми хочемо. І ми хочемо.
А
І ми хочемо.
Дайте, дайте договорити.
Ну не перебивайте. Навіщо настроювати студентів на те, щоб вони не, не працювали? А як
Будь ласка, не перебивайте.
Вони зараз хочуть звести все голосування.
Як?
Юра, ми хочемо працювати.
Не перебивайте. Робите вигляд себе щось.
До базікання і круглих столів, і залишити все на своїх місцях. Я не буду до викладачів якось звертатися, вони, можливо, під тиском е, конкретно цього Сусіденка і його двох друзів. Але я вам гарантую, що якщо ви зберете студентів, якщо ви завтра чи в понеділок, будь-який день скажете, що потрібна підтримка не політичних сил, а просто добровольців, людей, з яким, в яких є громадянська позиція, які хочуть допомогти студентам, то ми прийдемо і допоможемо студентам ліквідувати корупцію і ліквідувати цей безлад, який у вас діється. Бо як би вас там не переконували, зберіть студентів, е, можуть тут вони створювати легіони, приганяти, але все, все одно справедливості їм не уникнути. І я більш ніж переконаний, у вас є загони самооборони, будь ласка, підкріпіть загонами самооборони ваші рішення. Ви прийняли рішення про те, що вони мають піти у відставку. Хай загони самооборони, так само як добровольчі загони, виконують рішення Народної Ради, так само нехай загони самооборони виконують і забезпечують рішення вашого голосування. Можливо, це радикально, але таким чином ви позбудетеся цього ярма. Не хочете позбуватись, можете так і залишатися. Але я чекаю від вас Лише рішення про те, що ви проводите збори студентів і що ви е, з цими студентами готові вирішувати всі ці питання. Тому що інакше нічого не вийде. І закликаю вас, є представник студентів, одночасно правий сектор, так? Закликаю і вас долучитися, тобто, щоб ми можемо разом обговорити, як це все зробити. І є ще ряд організацій, які допоможуть це здійснити. Нічого страшного в цьому немає.
Питання маю.
Шановні, я вважаю, що це є звичайно тиском, певним тиском, здійснення
Будь ласка, задавайте. Тиск, е...
Я виступав, я задавав питання.
певного тиску. І на студентів, і на
А ви не тиснете на студентів.
Я хотів, я хочу виступити.
А як я на них тисну? Як я на них тисну? Та ще пропоную їм вирішувати питання спільно, та ще пропоную діалог, та ще підтримують мене.
З нами ніхто раніше ніколи діалогу вести не
Студенти проголосували за вашу відставку.
Студенти голосували за частина студентів висловила
хотів. Студенти не хотіли діалогу.
Подивіться, дали право виступу студентам ради.
е, Ну, вибачте, це анкетування
Ідуть одні викладачі. Чого не можна почергово, студент, викладач, студент, одні викладачі.
витримки, а не про вибори.
Значить, ви мене почули, добре? Ваше рішення за вами. Призначайте збори, і ніяка, ніякі самооборони, чи хто там, я не знаю, якісь, ну, діячі тут місцеві не зупинять вашого невдоволення, і ваша воля буде здійснена в цьому університеті. Все. На цьому, я думаю, можна поставити крапку.
Ні, Юра, ви маєте нам ще запропонувати певні заходи, що робити далі.
Що робити далі? На, на прикладі трьох людей, яких, яких студенти винесли за корупцію звідси, я думаю, що всі наступні будуть боятися і вже не будуть брати хабарів, і вже не будуть тиснути на студентів, не закриватимуть двері, коли відбувається студентський страйк.
Так, далі. Ні, ну якщо ви нам сказали геть.
І все буде нормально.
Юра, і так ніхто не буде брати хабарів, бо їх ніхто не бере.